Всім привіт! Прийшов я ось на такий ставок половити на павук, але він вже висихає, майже висох повністю, що геть павука не можна поставити. Думав, половлю. Тут вода раніше на цього року, на початку весни була по цю сходинку, другу. Вон геть сітку видно. Такий ставочок. Якщо на павук нічого не попаде, то буду ловити руками. Як я прийшов на цей ставок, то тут риба ходила між цими палками. Уже стоїть павук хвилин 5, зараз буду витягувати. Вон дохла риба вже валяється. Карасик дохлий. <clears throat> Тут її ще, мабуть, виїдають чаплі. Вон собака мій бігає. Посидів я ще десь приблизно часок і попалося два таких карасика. А то все зовсім дрібне, як мальок прям, як ніготь. Уже скоро буду йти додому, бо вже темніє, вже вечір, вже 6:30. Так то більше нічого не попадається. А додому ще йти далеко, та й буду вже йти. Ось такий я собака. Пішов зі мною до ставка. Такий я улов на сьогодні. Побиті карасі невеличкі. Не знаю, чи їх брати, але й смислу немає їх оставляти, тут і так вся ця риба подохне. Якщо не буде дощів, то не буде вже цього ставка. Але я думаю, що він повністю цей ставок не висохне, бо вже ж осінь, жовтень скоро буде. Коротше, побачу. Давно я відео не випускав на свій канал. Ну, на цьому відео вже буде закінчуватись. Кому відео сподобалось, ставте всі лайки. Всім пока.